Привіт! У цьому відео ми продовжуємо оглядати вирізані локації зі Сталкеру два. І сьогодні я хотів би оглянути невеличку лабораторію, яка знаходиться під градирнями. Давайте зараз трішечки пройдемо всередину. Так. Ось так. І давайте спустимося. Я так розумію, тут мав би бути якийсь прохід. В принципі, якщо я правильно розумію, лабораторка готова. <coughs> Просто тут треба, <laughs> ну так, трішечки... Е, трішечки пофіксити баги. Пофіксити баги. А так. Ну і заселити, додати якихось, е, якісь предмети, якихось персонажів. Давайте дивитися. Значить, це в нас, якщо я правильно розумію, або вхід, або вихід до лабораторії. Так, тут у нас <coughs> також є якийсь прохід. Гадаю, тут мав би бути якийсь цікавий квест із цим проходом. Так, давайте тут подивимося, що у нас тут. Ага, тут у нас... Тут у нас якісь об'єкти. Давайте побігаємо, подивимось. Так, і тут у нас ще прохід, але я так розумію, трішечки не це. Ну добре, потім до нього повернемося. <clears throat> Давайте ще раз побігаємо тут і подивимося, уявімо, що взагалі за квести тут мали би бути. Можливо, в майбутньому вийде якийсь мод цікавий, в якому будуть, буде задіяна ця локація, може буде якесь або заселення, або якісь квести, або і те, і інше. Так, тут у нас якийсь прохід. Так, ну тут точно мало би щось бути. Тут прям так в плані левел дизайну зробили, що, скажімо так, є де розвернутися. Так, сюди реально можна було б додати щось цікаве. Ну, правда, <laughs> доробити оце, щоб у нас не було оцих ось приколів. <clears throat> Я не буду навіть сюди стрибати, щоб ми потім не застрягли. Так. Цікаво все виглядає. <clears throat> Так, нам тепер, напевно, треба назад застрибнути якось. Тут, я так розумію, далі проходу нема.
Я просто не побачив. А ну, тут можна трохи залізти. Може, тут ще є якийсь прохід. Ні, здається, немає. Окей, тоді давайте <clears throat> ще сюди провалимось, подивимось. Ні, нічого нема. Тоді давайте залізати назад. Так. Так, а тут у нас є прохід, чи теж треба буде ноукліпом іти? Ну, мені здається, тут трішечки місця не вистачає. Давайте щас зробимо ось так. Ось так ось. <clears throat> Дивимося. Так, це ми тут якраз таки були. Ух. <laughs> Виглядає як... Виглядає як об'єкт, в якого немає альбедо мапи. <clears throat> До речі, я вже потроху починаю одужувати. Це недовго я хворів. Так що все буде ніштяк. Так, підіймаємося нагору, на самий початок, і дивимося, де ми ще не були. Здається, ми ще тут. Ні, ми тут були. Ми тут, здається, були. Тут ми теж були, якраз тільки звідси вийшли. Тоді побігаємо ще. Так. А ну. Отут мене не було ще. Ось, отут нормально виглядає текстура. А там, здається, <clears throat> не було найголовнішої текстури. Ух, йо, дивіться, тут якісь вже сканери є. Є якісь сканери. Точно тут мав би бути якийсь квест, якесь там завдання. Так, дивіться, скільки в нас тут різних... <clears throat> скільки в нас тут різних об'єктів. Тут мали б бути якісь документи. Я б такий, щоб після виходу, після релізу ес ді ка трішечки відреставрувати цю локацію і зробити на ній якийсь маленький квест. Так.
Ну, це ось червоне свічення мені дуже подобається, воно так атмосферно виглядає. Так, тут ми були, тут нас, здається, ще теж не було. Тому що тут якісь вже нові об'єкти. <clears throat> Теж дуже цікаво все виглядає. Так, а там у нас щось є. Ух, тихо, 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 тихо. Чи що, стрибаємо? Давайте стрибаємо. Так, і тут у нас теж якийсь прохід є. А, ні, це ми <laughs> повернулися до того місця, де ми були. Це я зрозумів. Я вже просто <laughs> сам трохи заплутався, заблукав. Слухайте, ну виглядає дуже цікаво. Звісно, як і на всіх інших вирізаних локаціях немає майже ніяких об'єктів, особливо динамічних, які там можна підіймати, якось використовувати, але все одно, все одно прикольно. Так, тут ми були. І тут ми тільки що були. Давайте ще трішечки походимо, подивимось. Може, ще є якісь місця, про які ми забули. Так, ось це місце, де ми <clears throat> з самого, з самого початку сюди прийшли. Давайте ще подивимось, що у нас тут є. Так, ну здається, все. Ні, стоп, стоп, стоп. Ще тут ми не були, тут у нас наче як не, не мало б давати прохід, але ми пройшли. Так, йдемо далі, дивимося. Ага, це початок локації, здається. Так, до речі, якщо що, знаходиться воно в нас десь приблизно ось тут, ось у цьому озері. Десь поряд, до речі, здається, ми могли б знайти е- грозу під калібр п'ять сорок п'ять. Але я то вже не дивився. Мені, в принципі, не, не дуже подобається гроза, не тільки в контексті Сталкеру два, але й в цілому. В цілому. <coughs> За доволі велику кількість причин.
Так, тут би в нас, якби це була якась база сталкерів, тут у нас могло б бути місце для сну. Або місце для якихось невеличких схованок. Так, а це в нас що? Це в нас сортир? Напевно, так. Тільки унітази стирили російські військові. Так, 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 тихо, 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 не стрибай. Не падай, ми тут, здається, були, і якраз коли стрибнули... А, ні. Це, походу, все. Так, це, походу, все. Е, тоді треба буде ще трохи тут побігати, подивитися, які взагалі є ще в Сталкері два вирізані локації, тому що ми, здається, вже всі, що я пам'ятаю, що мені там хтось казав, всі оглянули. Ось, відоси на тему вирізаних локацій я прикріпляю в описі під цим відео та в підказках зверху. Всі, хто ще не бачив, можливо, огляду якихось вирізаних локацій від мене, можливо, Залізного лісу, можливо, ЧАЕС. Обов'язково заходьте і дивіться. А також ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуйте на нові відоси. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео.